Пливе поручик Ржевський у човні з Наталею Ростовою. Наташа каже: "Ой, поручику Ржевський, дивіться, лебеді! Як би я хотіла стати лебедем!" Поручик щось шукає у воді. "Ой, поручику, дивіться, там у лісі олені! Як би я хотіла стати оленем!" Поручик щось шукає у воді. "Поручику, що ви там весь час шукаєте?" "Раки, раки, де ж раки?" Знайшов мужик у пустелі лампу Аладдіна, потер її, а звідти джин. Джин каже: "Чого хочеш, мужик?" Чоловік, обливаючись потом: "Хочу додому." Джин бере чоловіка за руку: "Ходімо." Чоловік, облизуючи пересохлі губи: "Ти не зрозумів, я хочу швидко додому." Джин каже: "Ну тоді побігли." Алло, поліклініка, можу я записатися на прийом до лікаря? Можете, але у нас черга на місяць вперед. А звідки ці люди знають, чим вони будуть хворіти через місяць? Сидять у окопі два солдати, ось їде на них танк. Один каже іншому: "Льоха, кинь гранату." "Та влом пиздець." "Льох, ну кинь гранату." "Та влом пиздець, Андрюха." Ну танк уже впритул підповз, раптом відкривається люк у танка, звідти висовується мужик і каже: "Чоловіки, ну чого гранату то не кидаєте? Влом їздити пиздець." Приходить чоловік до лікаря і відразу вивалює свій член, весь опухлий і посинілий. Лікар відразу йому каже: "Чоловіче, вам не до мене, я отоларинголог, вухо-горло-ніс, а вам з цим до уролога." Чоловік каже: "Зачекайте, лікарю, щоп'ятниці ми з друзями збираємося у сауні, випиваємо, звичайно." Лікар каже: "Так вам до нарколога." Чоловік каже: "Дослухайте, лікарю, будь ласка. Так от, випиваємо, а потім починаємо грати в одну гру. Збираємося навколо табуретки, викладаємо свої члени на неї, та один з нас за командою «Ап!» з усієї дурниці фігачить чавунною сковорідкою по табуретці, а ми повинні встигнути прибрати свої члени. Лікар каже: "У-у-у, та вам до психіатра." Чоловік каже: "Та ні ж, лікарю, саме до вас. Я ось це ап не чую." Двоє друзів розмовляють. Як справи? Та хреново. Що так? Та розумієш, знайшов я джина. Каже, виконаю одне бажання. Ну я і загадав, що хочу член, як у коня. Хренасі? Ну і як, величезний? Та ні, розмір не змінився. Обдурив? Ні, не обдурив. Просто встає тепер тільки на коней.
Студент складає іспит, а викладач його валить. Ну добре, каже викладач, якщо відповідаєш на це запитання, то здав. Скільки в цій аудиторії лампочок? Студент, швидко рахуючи, дев'ять. Викладач дістає з кишені лампочку. Неправильно, лампочок десять. Доведеться тобі перездавати. Ну, перездавання, та сама ситуація, викладач задає те саме питання, студент каже, не замислюючись, десять. Викладач з єхидною посмішкою: ні, неправильно, я сьогодні лампочку не взяв. Студент витягає лампочку з кишені: зате я взяв. Зустрічаються двоє євреїв після Другої світової війни. Один одному каже: уявляєш, Фімо, у війну мене схопили німці, кинули мене в газову камеру, дали мені протигаз і пустили газ. І я почав молитись, бо ці протигази продавав їм я, і тільки мені і Всевишньому було відомо, що протигази не фільтрують повітря. І що ви думаєте? Мої молитви були почуті, і я залишився живий. І це таки справжнє диво. Ніяке це я ще не диво, адже газ німцям я продавав. Їхав чоловік на машині і закортіло йому посрати. Він зупинився, вийшов у поле і сів. Тут до нього підбігає мишка і каже: я мишачий король і можу виконати будь-яке твоє бажання. Чоловік відповідає: побудуй переді мною народ свій мишачий. Король привів до нього весь свій народ, а чоловік бере мишок жменю і починає ними дупу витирати. А король йому кричить: зупинись, довбойоб, у нас папір є! Єврейська родина збирає кошик із пиріжками єврейській червоній шапочці і дає їй напуття. Таки слухай сюди, коли ти прийдеш до бабусі, вона одразу тобі таки плакатиметься, що ой вей, зима зовсім скоро, зі щілин дме, кран підтікає, топити нічим, дах прохудився, грошей немає зовсім і взагалі, що ти, онуче, знаєш за це життя? Але ти нічого не слухай, а твердо стій на своєму, з капустою по п'ять, з м'ясом по вісім. У барлозі маленьке ведмежа просить тата: тату, покажи ляльковий театр. Відчепись. Ну, тату, ну покажи ляльковий театр. Спи давай, пізно вже. Ну, тату. Ведмідь тато йде в куток барлоги, дістає два людські черепи, надягає їх на передні лапи і каже, перший череп: чуєш, Михайловичу, а тут ведмеді водяться. Другий череп: звідки нафіг тут ведмеді?
Зустрічаються в пустелі два мужики, один телефонну будку за собою тягне, а інший з рейкою на перевагу. Другий питає першого: а ти чо з будкою? А я якщо хижака побачу, забираюсь у будку, він походить навколо мене і йде. А ти чо з рейкою? А я бачу, лев за мною біжить. Я від нього, бачу, нас доганяє. Я рейку кидаю і далі без нічого. Увечері на одеській кухні. Саро, зроби мені чай. Ой, Ізя, я так втомилася, зроби собі таки сам. А я не втомився, я між іншим таки на роботі був. Добре, не будемо сваритися. Давай так, я зроблю чай тобі, а ти мені. Давай. Сара, ось твій чай. Я перехотіла, пий сам. Створив Господь мавпу, а тоді дивиться, та ні, люди все ж таки краще. Ну, збирає він усіх мавп і каже, щоб до завтра мені людьми стали. Ну, мавпи цілу ніч хвости відрізали, голились, зрештою. Прокидається Господь, а навколо краса. Живуть люди у білих хатах із вишневими садочками, хрущі над вишнями гудуть і так далі. Але що це? Деякі мавпи все ще у лісі по деревах стрибають. Ну, він як гримне на них. Я Господь ваш! Я вас створив! Як ви смієте не підкорятись словам моїм? Мавпи перелякались, поховались у кущах, аж тоді найсміливіша вилазить і каже забуханим голосом: А ми по-українськи не понімаєм. Стоїть п'яний чоловік, хитається, ледве на ногах тримається. Дивиться назустріч йому ведмідь мчить з величезною швидкістю. Чоловік кричить: «Зіб'ю!» Раз ведмідь збив його з ніг. Той ледве піднімається, тільки став на ноги, дивиться, а на нього вовк несеться щодуху. Чоловік знову кричить: «Зіб'ю!» І вовк теж збив його з ніг. Той знову ледве піднімається, дивиться, лисиця біжить. Чоловік кричить: «Зіб'ю, бляха!» І лисиця збила його з ніг. З великими зусиллями чоловік знову встає, а тут на нього заєць мчить. Підходить до нього інший чоловік і каже: «Чуєш, чоловіче, відійди від каруселі». Три голодних студента відпочивають в кімнаті на ліжках. Один каже: «Хлопці, а давайте свиню заведемо. Уявляєте, сало, ковбаса буде». Другий каже: «Та ну і ту свиню, адже бруд, сморід». Третій: «Нічого, хлопці, вона звикне».
Зустрічаються троє пофігістів. Один каже: у мене вчора машину вкрали, а мені байдуже, я собі нову куплю. Другий каже: та це дрібниці. У мене цього тижня квартиру обчистили, а що не винесли, спалили. А мені байдуже, я собі нову з прибамбасами куплю. Третій: та це теж дрібниці, хлопці. Я ось вчора заходжу у свій під'їзд, а там стоять троє амбалів і питають мене: ти Коля? Я кажу: ну. Вони мене віддухопелили, а мені байдуже, я ж не Коля. Автобус, час пік, у середині автобуса метушиться дідусь. Йому виходити на наступній зупинці. Перед ним стоїть здоровенний амбал, дід питає: скажіть, будь ласка, ви на наступній виходите? Так. Дід трошки заспокоївся, але бачить, що до дверей далеко, і знову занервував. Скажіть, будь ласка, а перед вами теж виходять? Так. А ви у них питали? Ні, вони про це ще не знають. Жінка приходить до психолога і каже: з моїм чоловіком щось трапилося. Він став пити щовечора. Купить пляшку, прийде, гляне на мене і мовчки п'є, доки настрій в нього не підніметься. Лікарю, він алкоголік. Ви знаєте, тут два варіанти. Або він алкоголік, або ви рідко в дзеркало дивитесь. Іде лісом лев, назустріч йому лисиця. Ти хто? Я лисиця. Записую, лисиця. Прийдеш до мене завтра вранці, я тебе з'їм на сніданок. Лисиця заплакала. Іде лев далі, назустріч йому ведмідь. Ти хто? Я ведмідь. Записую, ведмідь. Прийдеш до мене сьогодні вдень, я тебе з'їм на обід. Ведмідь заплакав. Іде лев далі, назустріч йому заєць. Ти хто? Я заєць. Записую, заєць. Прийдеш до мене завтра ввечері, я тебе з'їм на вечерю. А можна не приходити? Можна. Викреслюю. Впали дві жаби в глечик із молоком. Одна жаба розгубилася, почала посипати голову попелом і заздалегідь втратила надію на порятунок. Подумала, що з глечика їй ніколи не вибратися. Лапки склала і потонула, а друга не здається, пливе, борсається. Тут на олійницю заходить мама і каже: сину, ти що, дебіл, тобі сказали збити олію, а ти в молоко жаб кинув. Мам, все гаразд. Одна зараз потоне, а друга зб'є молоко в олію. Боже, у кого ж ти такий єблан?
Два письменники сидять, неквапливо випивають, раптом один каже: "Уявляєш, сьогодні мені наснилося, що я помер". Ох, припини. Серйозно, наснилося. Сон же справа така, боятися не треба. І ось я помер і підхожу до воріт раю, а мене воротар не пускає. Каже, що письменником у рай не можна. Вони за життя створювали свої світи, брали він роль творця, а це гріх. Ну логіка в цьому є, я так подумав. Тому не став сперечатися і пішов уздовж огорожі. І раптом бачу там за райською огорожею, кого б ти думав, кого? Тебе! Я повертаюся до воротаря і говорю, мовляв, як же так, він письменник і я письменник, але йому в рай виходить можна, а мені не можна. Де справедливість? І знаєш, що мені сказав апостол? Перестаньте, каже, ну який він нахуй письменник? На полюванні двоє мисливців підстрелили качку і ніяк не можуть поділити. Раптом один одному каже: "Слухай, давай один одному дамо по яйцях, хто швидше встане, того й качка". Давай. Ну один як дасть іншому. Той катався, катався по землі хвилин сорок, потім підвівся і каже: "Ну ти даєш, я мало не помер, тепер давай я". А другий у відповідь: "Та не треба, забирай качку". Польський міністр поїхав у офіційну поїздку до Франції. Одним із моментів візиту була вечеря зі своїм французьким колегою. Побачивши свою чудову віллу з картинами великих майстрів на стінах, він запитує, як він забезпечує такий рівень життя через скромну зарплату чиновника республіки. Француз запрошує його до вікна і каже: "Ви бачите шосе?" Так. Вона коштувала двадцять мільярдів франків. Компанія випустила рахунок на двадцять п'ять і передала мені різницю. Ну, через два роки французький міністр їде до Польщі і відвідує колегу. Коли він під'їжджає вгору, його очі здаються найкрасивішим палацом, який він бачив у своєму житті. Він негайно каже: "Два роки тому ви сказали, що я веду князівське життя, але порівняно з вами". Польський міністр підходить до вікна та й каже: "Ви бачите шосе? Ні. Ну так отож". Ходять камерою два зеки, туди-сюди. Один раптом зупинився, замислився, другий його запитує: "Ти чого, брате, від колективу відокремлюєшся?" Так ось Ейнштейна згадав. Розумний був чоловік. А хто це такий? Що вигадав то? Так теорію відносності. А це ще що таке? Так ось ми з тобою зараз по камері ходимо? Ходимо. А насправді то сидимо.
Дружина підходить до чоловіка та й каже: "Любий, наш пилосос зламався". А що з ним? Не смокче. І що, прямо бісить, так? Чоловік на прийомі у лікаря. "Лікарю, у мене з жінками нічого не виходить. Як тільки я побачу оголену жінку, я негайно втрачаю свідомість". Лікар каже: "Цікавий випадок, цікавий. Давайте проведемо експеримент". Просить роздягнутися медсестру. Чоловік бачить оголену медсестру, і він природньо в нього встає, б'є його по лобі. Чоловік втрачає свідомість, лікар залучає його до почуттів. "Чоловіче, ти пробував ухилятися?" "Та пробував, але потім він ломає мені ключицю". Урок географії в школі училка питає: "Діти, а хто живе в Німеччині?" Ліс рук. "Ну ось ти, Машенько. Німці. Правильно, сідай, а в Болгарії?" Ліс рук. Ірочка, болгари. Правильно, а в Індонезії? Рук уже поменше. Дімочка, індонезійці. Правильно, а в Кіт-Дівуар? Рук немає. Діти, це вам залишається як домашнє завдання. На наступному уроці вчителька запитує: "То хто живе в Кіт-Дівуар?" Один Вовочка тягне руку. Вчителька з подихом: "Вовочка, ліліпути. Чому?" "А я у матері запитав, а вона каже, а мені до пізди, от я й подумав". На уроці географії у школі. "Діти, пограймо у гру. Я описуватиму вдачу якогось народу, а ви будете вгадувати, що це за народ. Добре? Домовились. Отже, гарний народ, і працюють наче, і гостинні трішки. Проте як вип'ють, ховайся, бо буде лихо". Петрик викрикує: "Та це ж москалі!" Ну які ж москалі, Петрику, вони росіянами звуться. А взагалі-то правильно, сідай, наступне. І хазяйновиті вони, у всьому порядок та рахунок знають, тільки от взимку в них снігу не випросиш. Марічка підскакує: "Я знаю, жиди це!" Та які ж вони жиди, їх євреями кличуть. А взагалі-то правильно, сідай, Марічко. Остання людність. Хазяйновиті, щирі, гостинні люди, а хати в них маленькі, гарненькі, побілені, поряд мальви ростуть. Все як у казці. Проте вийде чоловік з хати, подивиться на хатинку, сусіди і, зціпивши зуби, промовить: "А бодай вона згоріла!" У класі мовчанка. Ну хто це? Що, не знаєте? Чого мовчите? Тихенький голос з останньої парти. Зате ми гарно співаємо.